Вітаю всіх, доброго дня. Справа в тому, що компанія наша, компанія Smart Estate, це не тільки забудовник, це не тільки девелопер, а це ще і технологічна інноваційна компанія. У всіх своїх проєктах ми намагаємось, і нам це вдається, використовувати найбільш продвинуті технології по енергоефективності і енергоощадності. Відповідно, задумка цього проєкту була задовго ще до початку війни, але, на жаль, війна перебила нам можливість почати його тоді, коли ми хотіли, і ми починали в часи, коли в Україні падали ракети, коли ніхто не міг спрогнозувати, що буде далі. І ми на свій страх і ризик все-таки розпочали цей проект, щоб і зберегти свою команду, і зберегти компанію, а в тому числі відмовитись від газу, так як питання газу на той час стало не тільки питанням екології, а і токсичним питанням для всіх українців.
То яким чином комплекс став незалежним від газу?
Так, тут питання вже про технології. Справа в тому, що технологія теплових насосів – це не щось особливе. Вона давня, вона відома, добре відома. Але не було такого суспільного запиту, як зараз. В тому числі на зелену відновлювану енергетику, на екологію. І цей суспільний запит дав поштовх розвитку тим технологіям в сторону простоти їхньої експлуатації. Ці системи стали більш доступними і по грошах в тому числі. Це була неймовірно дорога технологія, та вона давня, але вона стала тепер більш доступною. Не дешевою, але доступною. І саме головне, це простою і зрозумілою в експлуатації. І ми подумали, а чому би не зробити перший комплекс, де кожна квартира буде обладнана своїм індивідуальним тепловим насосом. Ти не будеш залежати ні від думки ОСББ, ні від старту опалювального сезону. В тебе буде аналог газового котла набагато більш ефективніший і, саме головне, зручніший в користуванні. І ти будеш сам управляти своїм теплом і своїми витратами, те, що немаловажно.